Обійми мене, тату, заховай від біди та навчи, як здолати тривогу. Ти для мене любові стільки в серці знайди, щоб я мала що взяти в дорогу. Обійми мене, тату, про життя розкажи, намалюй мені долю чудову. Якщо в змозі, від болю ти мене вбережи, заспівай, як колись колискову. Я назавжди для тебе залишусь дитям, хоч так швидко дорослою стала. А ти вчи мене мати в серці ті почуття, щоб я душу даремно не рвала. Обійми мене, тато, міцно так пригорни, щоб я силу твою відчувала. Від життєвих негод в буревій захисти, щоб я долю щасливу пізнала.